Що мені нагадує, наприклад, відставка Єрмака? Ну, відставку, наприклад, Табачника. Першого керівника адміністрації президента, тоді Кучми, який, до речі, сформував сам інститут адміністрації президента і його безрозмірний вплив. Правда, от до Єрмака, як правило, керівники адміністрації президента впливали на внутрішню політику. Дуже рідко, ну, за деякими, можливо, там точковими якимись діями не впливали на зовнішню політику. А от Єрмак, да, він, йому подобається, йому хотілося займатися американським напрямом, він його дійсно монополізував. Зеленський ще в дев'ятнадцятому році, от чому Єрмак з'явився в переговорах? Насправді тут збіг обставин певний. Коли в дев'ятнадцятому році Єрмак разом там з деякими іншими людьми займався переговорами з Росією, звільненням, нагадаю, наших моряків, політв'язнів, це вдалося. І це спрацювало на той, на той момент. І от мені здається, що тоді вже Зеленський повірив в те, що Єрмак може бути непоганим переговорником, йому вдається це робити. Зеленський оцінював результат. Якщо вдалося, добре, хай займається цим напрямом і далі. А Єрмаку, безумовно, дуже хотілося займатися американським напрямом. Що стосується Джуліані, Джуліані зустрічався не тільки з Єрмаком, а з багатьма іншими людьми. До речі, зустрічався він і до Зеленського, він приїжджав в Київ неодноразово. А тодішній наш генеральний прокурор ще, ну, і до Зеленського, і після Зеленського він писав листи, скарги на тодішню посолку США в Україні пані Йованович. Ну, такі, я б сказав, не просто скарги, це такі кляузи були. От так от вона у нас політика працює. Тут це, знаєте, можна казати, що тільки Єрмак поганий, а там інше, там хто краще, хто більше, хто менше краще. Але тим не менше тут є певні закономірності. Так от про Табачника. Чому зняли Табачника? Чому Кучма зняв Табачника? Хоча, я нагадаю, був анекдот, ким працює Кучма. Він працює президентом в адміністрації Табачника. І коли Кучма це відчув, що от занадто багато Табачника, і він занадто багато на себе бере, він зняв Табачника з посади керівника адміністрації президента. От е, якщо паралелі проводити, то от не стільки відставка Єрмака, скільки відставка Богдана була схожа на відставку Табачника. Тому що Зеленський зняв Богдана, тому що Богдан, по суті, е, керував замість Зеленського. І коли за перші дев'ять місяців президентства Зеленський вже піднабрався досвіду, він вирішив, ну, це вже ненормально, коли замість нього керує Богдан, плюс конфліктний характер і так далі. І він зняв Богдан, тому що він, по суті, хотів керувати і намагався керувати державою замість Зеленського. А з Єрмаком інша історія. Ну, ми розуміємо, що Єрмака зараз знімають внаслідок антикорупційного розслідування, причетності до нього Андрія Єрмака. Таких от аналогій прямих у нас не було. Я, у всякому разі, не згадаю, щоб от була дуже схожа історія. Колись знімали, але з посади прем'єр-міністра за масштабну корупцію Павла Лазаренка. Да, от тут можна певну аналогію провести, але там Павло Іванович схему побудував, не просто схему, систему корупційну, яка, до речі, і досі працює у нас в різних вимірах. Але це ж все ж таки керівник уряду був, а не керівник адміністрації президента. Тому аналогії прямої з відставкою Єрмака я не бачу. Єрмак був дійсно унікальним явищем, він п'ять років керував. Ніхто у нас тільки так довго не керував адміністрацією президента. По-друге, от він дійсно, він дуже е, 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 великий обсяг повноважень взяв на себе, тому що Зеленського це влаштовувало. Єрмак був головною кнопкою в системі державного управління, на пульті управління у Зеленського. Але коли Зеленський відчув, що ну, Єрмак не просто причетний до цього корупційного скандалу, але якщо залишати Єрмака, то у нас виникне політична криза. Отут, як і влітку, от коли була історія з цими законопроектами по НАБУ, так і тут Зеленський відчув, ні, потрібні кардинальні зміни, інакше у нас виникне криза. Інтереси держави, стабільності держави, керованості держави вище, ніж добрі дружні стосунки з Єрмаком.
А можливо, а можливо, інтереси особисто президента, а не стабільність.
От в цьому я бачу специфіку. І, і це теж, да, безумовно, і він розумів, що в даному випадку його особистий інтерес – це і інтерес президента України. Якщо, наприклад, у нас виникає політична криза і, наприклад, з'явилися б вимоги відставки президента, теоретично це могло бути. І що тоді? Тоді я вам скажу, це в нашій нинішній ситуації, коли президент і верховний головнокомандувач, коли дійсно склалася ще з дев'ятнадцятого року система великої концентрації влади в руках президента України, ну, за цих обставин, я вам скажу, у нас все могло розвалитися. І ми б опинилися в такій політичній кризі, яка б не тільки поховала Зеленського, але поховала разом з ними всю державу.